Кольорові кульки, усміхнені батьки, схвильовані випускники. Останній дзвоник у загальноосвітній школі ліцеї номер двадцять три був надзвичайно зворушливим та щирим. Звісно, найбільше він запам'ятається тим, для кого пролунав востаннє. Попереду у них доросле життя, позаду чимало хороших спогадів.
Ці хороші спогади з однокласниками, незабутні емоції, уроки вчителів, які були просто, вони дали нам дуже багато чого і навчили.
Цьогоріч шкільні парти покидають понад дев'ять тисяч прикарпатських випускників. У цій школі їх сто п'ятдесят дев'ять. Чудовий випуск, зізнається директор Микола Василик. Відзначились випускники і на олімпіадах із різноманітних предметів, і у спорті.
Що наші учні підтвердили свої результати, річні результати на державну підсумкову атестацію. Це якраз є певне досягнення, це ми, цим ми радіємо. А учні, як завжди, є. Вчаться, веселяться, бігають по школі. Ну і ми тепер їм бажаємо гарних літніх канікул.
Для більшості цих усміхнених та безтурботних школярів за кілька днів дійсно розпочнеться літо. Та не для випускників. Їм треба робити чи не найважливіший вибір у житті – обирати майбутню професію.
Найлегше мені давались гуманітарні науки. Але е, я помітила в собі, що я люблю і математику, і мови, тому мені важко буде вибрати якусь професію.
Анна – золота медалістка. Каже, попри важку шкільну програму, усі одинадцять років довго та наполегливо йшла до своєї мети.
Перш за все, це програма, а натхнення – це мої друзі, це мої батьки, це якісь розваги, це відпочинок, перш за все.
Поруч із випускниками класні керівники. Надія Курівчак відпускає у доросле життя двадцять четверо своїх вихованців.
Головне для дітей сказати їм, що вони в першу чергу мають поводитися, бути людиною, дотримуватися всіх цих людських цінностей. І мені здається, що дуже головне навчити їх дякувати за все.
Традиційний обмін незабудками, кульки в небі, останні настанови вчителів, багато квітів та прощальний вальс. На відміну від уже дорослих, для найменших цей останній дзвінок перший у житті. Першокласники вже в очікуванні канікул та перед тим роблять символічний віночок. Разом із квіточками вкладають у нього сподівання та надію на новий успішний навчальний рік. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.